Всім привіт! Ви на каналі Nika So Happy і це розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас аж дві новинки. Це табалапки та що намалювати, коли нудно. З колекції пластирі я візьму ось цей пакетик і ще один. З колекції патчі давайте візьмемо рожевий і блакитний. З колекції кишені давайте візьмемо ось цей з хвильками. Фон для відео. Давайте візьмемо останній пакетик. Чохол на телефон. Давайте візьмемо рожевий телефончик. І з колекції дизайн банківської картки візьмемо останній пакетик. Колекція сережки, я хочу взяти другий пакетик. І наші сьогоднішні новиночки. З колекції табалапки я візьму останній пакетик, назад його покладу. І що намалювати, коли нудно, давайте візьмемо цілих два пакетики. Останній і передостанній. Ось і наш каталожок. І давайте розпочинати. Перша колекція – це пластири. Давайте подивимось, що нам попадеться. Давайте дивитися, що в першому. І нам попався ось такий фіолетовий пластир під номером два. А другий пластир ось такий з полуничкою. Він під номером п'ять. І колекція патчі. У нас теж два пакетики. Давайте спочатку відкриємо синій. Нам попався ось такий патч зі смайликом. Він у нас під номером п'ять. А другий патч ось такий фіолетовий з сердечками. Наступна колекція – це кишені. Давайте відкриємо наш пакетик. Він в нас під номером два, ось такий теж з коров'ячим принтом, як і пластир. Далі колекція фон для відео. Відкриваємо наш пакетик і нам попадається ось такий фон, який ніби тече.
Дизайн банківської картки. Давайте подивимось, яка нам картка попадеться. І нам попалась ось така рожева з райдугою. Далі йде колекція сережки. І давайте відкриємо наш пакетик. Тут нам попалась ось така сережка з сердечком. Вона під номером два. І остання колекція з минулого відео – це чохол на телефон. Привіт, помічник. І для нашого рожевого телефончику попадається ось такий чохол зі смайликом. І перша наша сьогоднішня новиночка – це таби-лапки. Давайте відкриємо наш пакетик. І нам попалась ось така лапка під номером шість. Ось так вона виглядає. Остання наша сьогоднішня колекція – це що намалювати, коли нудно. У нас в неї два пакетики. І в першому пакетику нам попадається ось така жаба, яка купається. І вона під номером п'ять. А в другому пакетику нам попадається ось така весела хмаринка під номером вісім. На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і всім до зустрічі! Побачимось у наступних відео!